Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про еластичність попиту за ціною. І, зокрема, ми сьогодні розглянемо вплив еластичності попиту за ціною на загальний дохід підприємства. Чому потрібно розглядати цю тему? Тому що, якщо ви керівник підприємства або людина, яка відповідає за ціноутворення, то ви повинні бути обізнані в тому, що еластичність і знання типу еластичності, який присутній для або властивий для вашого товару, який ви продаєте, це може вплинути на виручку, на загальний дохід вашого підприємства. Як це все працює, ми з вами сьогодні розглянемо. Тож, розпочинаємо. Зокрема, якщо подивитися на ось таку ситуацію, що є у нас підприємство «Сонечко», яке виготовляє цукерки, і є підприємство «Хмаринка», яка виробляє цукор або продає цукор. Обидва підприємства підвищили ціну на свою продукцію на 50 копійок. Яке, на вашу думку, підприємство отримає більший дохід і чому саме воно? Отже, дивимося на цю ситуацію. Два підприємства. Одне виробляє цукерки, інше – цукор. Піднімають на однаковий відсоток або на однакову величину ціну на свій товар. В нашому випадку на 50 копійок. Зрозуміло, що цукерки – це у нас товар більш еластичний, тому підвищення ціни вплине на те, що люди почнуть менше купувати даного товару. А цукор – це товар, який менш еластичний, тому що він потрібен людям. Або тому самому підприємству, яке має якусь технологію виробництва, не одне підприємство, а більшість підприємств, якщо для виробництва там, лікарської ковбаси, або ж якихось цукерок, або ж інших якихось продуктів необхіден цукор, відповідно, вони зобов'язані будуть і далі купувати, навіть якщо ціна буде вищою на 50 копійок. Тому цей товар менш еластичний. І таке підприємство, по суті, буде отримувати вищий дохід, тому що люди будуть продовжувати купувати цей товар, навіть за умови, що ціна підвищилась на 50 копійок, на відміну від підприємства «Сонечка», яке виготовляє цукерки. Для того, щоб краще зрозуміти цю тему, необхідно дати відповіді на кілька питань. Що таке загальний дохід, як його можна обчислити, і яка, на вашу думку, залежність спостерігається між типом еластичності та доходом. Отже, перше, що таке загальний дохід? Пам'ятаємо, що у нас є поняття доходу і є поняття прибутку. Дохід – це вся величина коштів, яку ви отримуєте від продажу певної продукції. Можна назвати загальна виручка. Якщо ви, для прикладу, продаєте одяг, то кількість одягу, яку ви продали, на ціну.
Q на P. Кількість на ціну. Ось так ми визначаємо дохід. Якщо нам потрібно порахувати прибуток, то від доходу віднімаємо витрати і маємо величину прибутку. Нас цікавить поки що тільки дохід. І яка, на вашу думку, залежність спостерігається між типом еластичності та доходом? Щоб зрозуміти на це питання, я пропоную перейти на іншу вкладочку. Перейдемо в Excel і побачимо задачку. Ось є у нас задачка. Нам потрібно розрахувати показник еластичності і виручку від реалізації, тобто загальний дохід. Дивимося на величину попиту. Ось є наша величина попиту і ось є у нас ціна на морозиво. Бачимо, що ціну зменшуємо і кількість товару, який купується, зростає. Тобто діє закон попиту. Чим дешевша продукція, тим більшу кількість даної продукції будуть люди купувати. Є у нас показник цінової еластичності звичайної, да, точкової, і є у нас ось дугової. Нам потрібно більш точніше параметри, тому ми будемо розраховувати саме дугову еластичність. Є ось у нас формула. Давайте будемо записувати безпосередньо дану формулу. Спочатку Q1 мінус Q0. Так, для першої величини ми ж не можемо розрахувати, тому що перед цим у нас немає ніяких змін. Рахуємо Q1, Q1, ось наша Q1 мінус Q попереднє. Так. Поділити на Q1 плюс Q2. Так, не забуваємо, що це у нас один вираз, тому я зараз додам ще одні дужки. І далі ми повинні помножити це на інший вираз. Давайте одразу дві дужечки. Ціна одного. Ось, плюс ціна початкова. І поділити P1 мінус P0. P1 у нас 4. Дужечку забув. P1 мінус P0, тобто попередню величину. Так, ось є наша задачка. Здається, все зробили правильно. Ось є наша величина мінус 3. Так, давайте ми додамо Так, для першого ми розрахували, давайте протягнемо. І автоматично у нас все заповнюється, щоб ми довго не рахували. Так, тому що далі ось у нас пішло А4 мінус А3, А4 мінус А3, тобто 400 мінус 200, поділити на 400 плюс 200, і тут так само 3 мінус 4, бачимо B4, ось у нас B4 мінус B3, 3 мінус 4 поділити, ось, точніше B4 плюс B3 поділити на B4 мінус B3. Тобто все правильно у нас працює. Тому ми бачимо, що у нас показник еластичності змінюється. Еластичний, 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 не еластичний. І рахуємо нашу виручку від реалізації. Пам'ятаємо, як вона знаходиться. Кількість множимо на ціну. 200 помножити на 4. Ось є. Отже, до чого ми прийшли? Бачимо, що у нас товар еластичний в першому випадку, еластичний, в другому еластичний, в третьому еластичний, в четвертому нееластичний. І якщо у нас відбувається зменшення ціни, то виручка у нас зростає. А в іншому випадку, коли у нас уже товар був нееластичний, ми зменшили ціну і виручка у нас знижується. Тому, по суті, у нас виникає певне правило, що якщо товар еластичний, то зменшення ціни буде призводити до зростання виручки. І навпаки, якщо ось цей товар буде більш еластичним, то не те, що більш еластичним, то підвищення ціни буде призводити до зменшення виручки. Далі, якщо у нас товар не еластичний, то зниження ціни, ось як у нас, ціна знижується, і виручка буде знижуватися. Підвищуємо ціну для товару, який є нееластичним, виручка буде зростати. Тому, по суті, ось таке правило повинні пам'ятати, знати люди, які займаються цінотворенням, які розуміють важливість еластичності і як вона може впливати безпосередньо на прибуток, на дохід підприємства. Тому ось на основі нашої таблички, яку ми з вами розрахували, ми можемо зробити ось такі висновки.
Значення коефіцієнту еластичності. Ось. Якщо товар еластичний, то збільшення ціни призводить до того, що загальний виторг падає. Зменшення ціни призводить до того, що загальний виторг, виручка, дохід буде зростати. Тобто при еластичному попиті ціна і виторг змінюються у протилежних напрямках. Що мається на увазі? Якщо товар еластичний, то підвищуючи ціну, буде зменшуватися виторг. Ціну знижуємо, виторг зростає. Тобто все відбувається навпаки. Інша ситуація в нас спостерігається при ситуації, коли еластичність менше одиниці, тобто нееластичний товар. Збільшення ціни призводить до того, що загальний виторг зростає. Це інший приклад, щоб ви, можливо, краще запам'ятали. Уявіть, що ви продаєте інсулін. І це товар нееластичний, ви підвищуєте ціну, і люди все одно змушені його купувати, тому що це товар першої необхідності. І виторг таких підприємств, організацій буде зростати. І навпаки, ви вирішили знизити ціну, все одно кількість споживачів буде залишатися більш-менш незмінною. Зменшили ціну, ваш виторг буде падати. Тому для нееластичного товару, ось коефіцієнт еластичності менше одиниці, зменшення ціни буде призводити до того, що загальний дохід знижується. Тобто ось наш висновок. При нееластичному попиті ціна і виторг змінюються в одному напрямку. Ну і третя ситуація, коли еластичність дорівнює одиниці. Відповідно, загальний виторг незмінний при збільшенні або зменшенні ціни. Підвищуйте ціну, виторг не зміниться, тому що на певний однаковий відсоток у вас буде зменшуватися кількість споживачів, дохід буде залишатися незмінним. Ось тому ось такі є у нас правила, які допомагають зрозуміти, як еластичність здатна впливати на виторг підприємства. Давайте краще запам'ятаємо нашу ситуацію і розв'яжемо декілька вправ. Ось є у нас задачка. Вирахуйте, на скільки відсотків і як зросте або зменшиться виручка продавців парфумів, якщо ціна одного флакону зменшиться з 50 до 45 гривень, а коефіцієнт точкової еластичності попиту на парфуми дорівнює мінус 2. Тобто ми пам'ятаємо з вами, яка у нас формула еластичності. Зміна кількості до зміни ціни. Давайте, можливо, щоб ви краще запам'ятали, або ж, хто не пам'ятає, нагадали.
Немає тут цієї формули. Зараз знайдемо. Ось наша формула. Скопіюємо, щоб ви згадали її. І вставимо у роботу. Отже, відсоткова зміна кількості продукції до відсоткової зміни ціни товару. Є. Мінус 2. Тобто коефіцієнт еластичності у нас буде дорівнювати мінус 2. Давайте я тут одразу запишу. Мінус 2 дорівнює. Що у нас є? Зміна ціни. У нас немає відсоткової зміни кількості продукції. Тому давайте запишемо відсоткова зміна кількості продукції. По суті, це у нас дельта Q, поділити на відсоткову зміну ціни. Відсоткова зміна ціни у нас визначається. Давайте перейдемо. Секундочку. Так, ось наша відсоткова зміна. Q1 мінус Q0 поділити на P0. Або ж P1 мінус P0 поділити на P0. Визначаємо відсоткову зміну ціни. Відсоткова зміна ціни. Вона дорівнює P1, тобто 45 мінус 50. І це все потрібно, забуваюся. Так, і це все потрібно поділити на 50. Отже, відсоткова зміна ціни у нас становить мінус 0,1. Визначаємо, як у нас відбудеться зміна кількості продукції. Мінус 2. Давайте ось тут напишемо. Відсоткова зміна кількості продукції буде дорівнювати мінус 2 помножити на мінус 1. На мінус 1. І буде дорівнювати 2.
Ой, який 1 мінус 0,1. Тобто у нас ціна змінилася на 10%, а кількість продукції зросла на 20%. Відповідно, як визначити, на яку величину у нас зміниться виручка? Ми з вами пам'ятаємо, що виручка дорівнює кількість на кількість множимо на ціну. Ми повинні згадати або уявити, що перша величина нашої виручки буде становити 100% або одиничку. Ціна одна величина і кількість приймаємо за одиничку. А далі у нас відбулася зміна. Тобто нова ціна у нас зменшилася на 10%. Тому вона буде становити 0,9. А кількість продукції у нас зросла на 20%, по суті, буде становити 1,2. 1,2. Тому ми бачимо, що у нас виручка зміниться на 8%, тому що буде становити 1,08 від попереднього значення, а це буде становити 8%, зросте на 8%. Давайте я одразу переведу, що це у нас 20%. Бачимо, що у нас додатнє тут число, а тут у нас від'ємне число, мінус 10%. Ось. Тому дану задачку ми з вами розв'язали. Давайте я відступлю. Так, відступлю, щоб вам було краще видно. І перейдемо до іншої задачки. Також визначити тип еластичності і дати оцінку діям продавця. Співвідношення ціни та величини попиту задано табличкою. Ось наша табличка. Є у нас ціна за одиницю, є у нас обсяг, і ми повинні порахувати виручку від реалізації. Давайте одразу порахуємо виручку від реалізації. Найпростіше це у нас ціна множиться на кількість 1000 і стало 900. Тобто ми бачимо, що у нас відбулося зростання ціни, а виручка від реалізації у нас знизилася. Пам'ятаємо наше правило, що ціна в одну сторону, виручка в іншу сторону. По ідеї, у нас повинен бути товар еластичний. Давайте ми перевіримо, чи це правильно, чи ні. Для розрахунку можемо брати ось наша формула. Давайте ще раз і тут я її скопіюю, щоб ви запам'ятали її, згадали ось. Коефіцієнт цінової еластичності. Можемо порахувати.
Дорівнює. Або ж можемо одразу взяти величину дугової еластичності. Можна і так, можна і не дугової, кому як подобається. Отже, розраховуємо показник еластичності. Зміна кількості на зміну ціни. 15. Давайте ось так, тому що нам двічі потрібно. 15 мінус 20 і поділити на 20. І множимо. Тут дужечку забувся, тому що це один наш вираз. Так, і множимо на P0, ось наше P0 початкове. І його потрібно поділити на 60 мінус 50. Здається, ні, ще закрити все. Ось, виходить число у нас мінус 1,25. Тобто показник більше одиниці, а це означає, що у нас товар еластичний. Згадуємо правило, що якщо товар еластичний і ми хочемо мати більшу виручку від реалізації, більший дохід, то ми повинні знижувати ціну. Тобто ми можемо сказати, що підприємець неправильно чинить, він повинен знизити ціну, і тоді він буде мати більшу виручку від реалізації. Ось ще раз нагадаю, повторимо ці всі правила, про які ми з вами говорили. Ось наш товар. Якщо товар еластичний, збільшення ціни призводить до того, що загальний виторг падає. І зменшення ціни призводить до того, що загальний виторг зростає. Отже, по суті, ми з вами розглянули, як еластичність здатна впливати, точніше, еластичність попиту за ціною, тому що ми з вами будемо і інші типи еластичності розглядати, як вони здатні впливати на виторг підприємця. Надіюсь, що все було зрозуміло, задачки також зрозумілі. Користуйтеся. Всього найкращого, до нових зустрічей!